Шикарний мікс шльопок по стоку. Іде в мішочках по скільки кілограмів?
По 15.
В районі 15 кілограмів. Моделічки в нас тут повторюються, але розміри будуть різні. В основному саме ті, що я от повиставляла. Ось такі, ось такі з квіточками, такі з пальмочками. Добре, до речі, слава Богу, що вони всі складені
По парах.
стяжечками такими, да. По розмірах бачу, вон уже є 38, 42, 43, 45. Ось такі от. Але не тільки такі, тут ще є в нас і ті таунленди ортопеди. 44 розмір на ось таких от пряжечках. Ну, розміри теж будуть різні. Зараз буду показувати, буду називати. Це, до речі, 37-й класний розмір, ось такі. Є з закритими носочками, тут 43-й. Все, етикеточка на місці. Є чорненькі. Ось такого плану. І вони, напевно, вважаються теплими, да, бо тут флісик у нас всередині.
Угу.
45. Так, а ще є сабанозіцькі ось такі хорошенькі. До речі, тут у нас резиночка, а тут замінник. І класна замшева м'якенька устілочка. Які ще в нас тут моделічки є? Зараз все вам покажу.
Крокси є там, я бачу.
Да, такі сабо без дирочок, як на росу. Є ось такі от кроксами класні. Звичайні такі на ліпучках. У мене така асоціація, як, знаєш, як в басейн. Як десь в басейн, такі шикарнючі просто. Ну і звичайні такі з замінничка, з такими м'якими вставочками на п'яточці. Маємо такі шльопочки, такі лоти на відео з першої до останньої пари. Якщо сподобалось взуття, а воно, звісно, сподобалось, тут лише шльопки, лише новенькі і лише прикольні. Якщо сподобалось таке взуття, пишіть менеджеру, замовляйте. Якщо ще не працювали з нами, пишіть нам просто в TikTok коментарі, привата за номером в шапці профілю.